Біля Свято-Успенського собору Православної церкви України у Полтаві хвилину мовчання вшановують пам'ять про загиблого Артема Слободанюка. Панахиду за загиблим 34-річним воїном влаштували 10 липня.
Грали в футбол, ми бігали в хованки, ми разом майже все дитинство. Були майже братами, ми були поряд завжди один з одним. Щось допомогти йому, я допомагаю, щось допомогти мені, він допомагає. Дуже він любив автомобілі, він не розумів у них, але він просив моєї допомоги, я йому допомагав.
За словами Сергія Воронянського, Артема Слободанюка призвали до Збройних сил у квітні 2023 року. Він був старшим стрільцем у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців.
Він працював на нашому підприємстві понад 10 років начальником по виробництву сировини. Всі пам'ятають його як дуже трудолюбивого, дуже відповідального, такого чесного, порядного дуже. Був гарний сім'янин. У нього залишилась донька неповнолітня, яку він безмежно любив.
Як розповів Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, старший солдат загинув 6 липня 2023 року через танковий обстріл з боку російських військ. Це сталося біля міста Вугледар Донецької області.
Він був хорошим дуже військовим, дуже хорошим майстром своєї справи. Я його надихав, що все буде добре, все буде гаразд, не хвилюйся. І з такими позитивними нотами він бив ворога і, я сподіваюся, добре бив. За його ім'я я буду бити, скільки буде моїх сил, ми обов'язково переможемо.
Поховали Артема Слободанюка у селищі Диканька. У бійця залишилися мати, сестри, дружина та донька. Маріна Ларіна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.